Доброго дня, друзі! З вами товариство Марганець Туристичний та Мар'ян Корбут. Ми сьогодні знову знаходимося у селі Городище. Це старовинне село. Поряд розташовувалась Запорізька Січ, на думку деяких істориків, а саме Томаківська. Ми знаходимося біля однієї хати старовинної. За словами місцевого мешканця, який тут наразі проживає, хаті вже більше ста років. Тут раніше проживала його бабуся Марфа Гордіївна Христенко. За моєю спиною знаходиться саман. Це от такі палички, які використовувались у будівлі старовинних хат. Саман, можливо, якась друга назва, але, на мою думку, це саме саман. А це от неподалік сволоку знаходиться гніздо ластівки. Ось видно. Людям вже жити тут не дуже затишно, от ластівкам якраз. Ми вам хотіли сьогодні показати хату старовинну, але самі, от е, я, власне, сам натрапив на таку цікаву знахідку, на, на яку я навіть і не очікував. Це от така старовинна скриня, і, скоріш за всього, вона належала Марфі Гордіївні, яка раніше проживала у селі Городище старовинному. Мене дуже вразила ця скриня, тому що вона така от гарна, на ній зображено або квіти, або якісь другі малюнки з візерунками. І мені от по стилю нагадує чимось петриківський розпис. А вам що нагадує оці от малюнки та візеруночки? Пишіть у коментарях свою думку. Ми взяли, почистили трошки, трошки цю скриню.
Та я сказав власнику цієї ділянки та будинку, щоб зберігав та не продавав, бо це сімейна пам'ять така, сімейна реліквія, можна сказати. Ця хата наразі, яку ми вам показали, вже досить стара та знаходиться у такому стані, тому що людина живе вже другій, а цю хатку залишив як пам'ять та для зберігання всіяких там предметів, для обробки городу та іншого. І, на жаль, недовго зосталось ще стояти цій хаті, тому ми вирішили вам показати її у такому от вигляді, яка вона є наразі. А оце от світлина Марфи Гордієнко Христенко. Її не стало у вісімдесятих роках. Це власниця цієї хати, яку ми вам показували, та власниця цієї скрині. Вона була корінною мешканкою села Городище. Це от родича Марії Гордіївни. Це світлина ще до революційних часів. Фотографію зроблено в місті Нікополь. Е. Мальт. Ну, це прізвище фотографа. З вами було товариство «Марганець Туристичний» та Мар'ян Корбут.